Ціни на яблука цьогоріч б'ють усі рекорди. У порівнянні з минулим роком наразі їх продають на центральному ринку Ужгорода майже удвічі дорожче. Покупці шоковані, беруть по кілька штук.
Дорогі. Були б дешевше, купили б набагато більше. А мусить щось їсти, фрукт.
Дуже дорого. Якщо враховувати, що йде в Індію їх відправляють, і банани порівняйте, банани до нас, то ціна, мабуть, одна. Дуже дорого. А яблука ж ростуть у нас.
А ось літня жінка порпається біля ящика з яблуками, як то кажуть, не першої свіжості, які продають дешевше. Саме те для гаманця пенсіонерки.
Такої поїсти. Вони непогані. Ну, скільки нам яблук треба? Багато не треба. Нам ще вистачить, слава Богу. А там одно-два яблука, воно велике і смачне.
Запаси закарпатських яблук вже вичерпані, кажуть продавці. Залишки можна купити по 40-50 гривень за кілограм. Натомість завезені з інших регіонів та імпорт по 60-75 гривень кіло, залежно від сорту.
Це фуджі, соковиті, солодкі, тверді. Це персик, солодкий, соковиті, м'ягенькі. Це кисло-солодкий семеренко. Це голден, середній. З Чернівців, там на яблучка зараз. Дефіцит, немає їх. Я наскільки чув, що там наші з якихось арабських країн приїжджали і все викупляли. І зараз не урожай, і за все закупили, і яблука не знаю, що буде.
Прошлый рік были дешевле, были саме дороже 40 гривен. Тепер 75. Это вже польські яблука. То не наші. Закарпатські вже немає, вони вже сухі, вже никакие, вже їх все, нема.
Аналітики пояснюють, зростання вартості зумовлене кількома чинниками. Крім вже традиційних сезонних коливань, пов'язаних із зберіганням фруктів та закінченням запасів, минулоріч у Європі заморозки знищили частину врожаю яблук. Як наслідок – дефіцит, а з ним і вища ціна.
В минулому році в ряді європейських країн заморозки знищили частину врожаю яблук, що в свою чергу спричинило ажіотажний попит на європейському ринку. І європейці активно працювали з українськими виробниками яблук. Відповідно, експорт продукції відбувався. Я більше того скажу, що навіть у пікові періоди збору врожаю ціна яблука падалиці досягала 13-14 гривень.
Віктор Тереля каже, така ситуація з цінами на яблука і на європейському ринку.
У січні-березні Україною експортовано яблука, груші, айва, так товарна позиція називається, в межах 4800 тонн. І в межах 5000 тонн імпортовано. Ціна імпортованого, ну, яблука, груші, айви, знову ж таки, за цією товарною позицією, склала 1,2 долари за кілограм.
На Закарпатті яблуневі сади займають понад 10 гектарів. І хоча нині ринок нестабільний, посадки продовжують розширюватися. Регіон утримує лідерство за кількістю грантів на розвиток садівництва і тепличного господарства. Тож експерти прогнозують зростання площ насаджень. А чи вдасться стабілізувати ціни на яблука вже наступного сезону, залежатиме від врожаю та погоди.